Чернівецький промінь. Ми в прямому ефірі висвітлюємо всі події Петрівського ярмарку. Ми вже встигли побувати на центральній площі, вулиці Ольги Кобилянської, на Соборній площі. І тепер ми на вулиці Садовій. Хочу розповісти про те, що дійсно Петрівський ярмарок має 200-річну історію. Його в 1940 році припинили проводити через те, що до міста війшли радянські війська. Відповідно, було не до святкування, і ці традиції, які були раніше, вони всі віджили. З 1997 року Петрівський ярмарок відновився в Чернівцях і досі є найбільшим торговельним заходом так у місті нашому Чернівці. В різні роки Петрівський ярмарок проводився в різних місцях. То в центрі міста, то у парку Шевченка, біля якого ми зараз перебуваємо. Але і в тих локаціях, і в інших були свої плюси і мінуси. Власне, самі продавці казали, що у парку дуже багато людей, немає де розвернутися, відповідно, ну, потрібно якось обходити, обминати, і це дуже було неприємно. А навпаки, мешканці міста казали, що все в одній локації дуже зручно і вигідно для всіх, не треба далеко ходити. Ну, власне, така традиція, вона проведення Петрівського ярмарку у парку імені Шевченка, вона зараз віджила, тобто зараз все місто на час Петрівського ярмарку перетворюється на торговицю. Ось бачимо наших колег там. Дивіться, зараз можемо показати, що тут продають. Давайте подивимося. Бачите, мед різноманітний, такий янтарний аж світиться. З іншої сторони бачимо, що є бублики, є різноманітне морозиво, навіть м'ясо є. Бачите, ковбаси, хто б міг подумати. Ось, різні товари є. З цієї сторони бачимо, що є мед, медовуха навіть також. Бачимо, що люди підходять, цікавляться. Різноманітні настоянки. Ось бачимо і мазі, і все, що завгодно. Тобто тут асортимент такий. Нагадаю, що на вулиці Садовій у нас тут продовольчі товари, хлібобулочні вироби, м'ясні вироби, морозиво. Тобто ті продукти, які можна купити і, власне, споживати. Зараз ми підійдемо до продавців і запитаємо, який товар найсмачніший, який мед найсмачніший, тому що тут вибір величезний. Доброго дня! Привіт, Оксанка. Прямий ефір, Чернівецький промінь. Маєш нагоду прорекламувати свою продукцію. Кажи, який мед найсмачніший.
У нас буковинський мед. Пасіку вивозимо в Новодністровськ, на Вінницю. Там збираємо, самі ми проживаємо в Мамаївцях. Ну, стараємося, щоб клієнти були.
мед, то для них немає значення. Але от нам по секрету, всім чернівцям по секрету, який кращий?
Є любителі гречаного, але це специфічний такий мед. Мені дуже подобається акація і травневий лісовий. Вони ніжні і.
Ось, а розкажи по цінам, на що розраховувати, скільки з собою брати любителям меду.
Ціни залежать від того, який мед, скільки його збирали, куди його возили, які були погодні умови. Там дуже-дуже багато факторів. Взагалі ціни від 30 гривень півлітрова баночка до 50. Так само літрова від 50 до 100. Ну, якщо беруть більше меду, є знижка. Ну, така.
Як торгівля, ось тут в тебе багато конкурентів, чим заманюєш до себе людей?
Національним одягом, приємною посмішкою. <laughs> Ну і товар, сам товар.
Гарної тобі торгівлі.
Якісний товар.
Дякую тобі, Оксано.
Дякую.
Це канал Чернівецький промінь. Ми зараз знаходимося на вулиці Садовій, де відбувається найбільша ось торговиця, так, в рамках проведення Петрівського ярмарку. Зараз також пройдемося далі, будемо питати людей, чого очікують від цього свята. Ось бачимо настояночки, всі продавці намагаються якось виділитися і бачимо, що і в національних строях. Доброго дня! Прямий ефір Чернівецький промінь. Можете себе прорекламувати, щоб до вас прийшли гості.
У мене там стоїть господар також. Він дуже гарно дає інтерв'ю.
А покажіть господаря, де він? Ну, ви ж то знаєте про свій товар, то можете розказати два слова. Ну, це прямий ефір, якраз можете запросити гостей, що ось така то палатка, приходьте.
Добре, ми запрошуємо на ваш гарний Петрівський ярмарок. Продегустуйте наш волинський питний мед. Луцьк взагалі є медовою столицею України. Ми його славимо навіть на закордонних виставках. Були у Польщі, були у Німеччині. І от приїхали до вас, щоб ви попробували наших питних медів. Ми представляємо такі слабоалкогольні напої, які не містять спирту, тільки зброджений мед з водичкою. Є класична, тільки з меду, є на травах і з соками лісових ягід. І також апіфітобальзами, тобто на травах і з медом. Є ще також оздоровча продукція. У вулику взагалі нічого немає зайвого. Все приносить людям користь. Пилочок, перга, прополіс, воскова міль. Так що приходьте, всім бажаю здоров'я, мирного неба над нами.
А як взагалі самі любите ось напій, який продаєте?
Звичайно, звичайно.
А вже сьогодні якось дегустували?
Ну, звичайно, так от ми, люди підходять, навіть мера вашого пригостили. От, і з ним відзначили свято Петра і Павла. Вітаю всіх Петрів.
Я Павло, мене теж можна привітати.
А, то я вас теж вітаю. Будьте здорові. Хай ангел-охоронець з небес посилає вам здоров'я і всього доброго.
Дякую, не рвався на комплімент. Дякую, вдалої торгівлі.
Ось бачимо, що гості не лише з Тернополя і Львова, гості ж навіть з Вінницької області тут є. Зараз пройдемося, давайте по тому ряду покажемо. Ось тут, ось ця сторона, якщо ви зараз маєте змогу бачити, це є медова сторона. Тут дуже багато меду, виробів взагалі бджільництва. Тобто можна придбати на будь-який смак і, звичайно ж, гаманець. Зараз ми пройдемося на ту сторону. Ось по цій стороні ми бачимо... По цій стороні ми бачимо хлібобулочні вироби. І зараз таке буває, це прямий ефір, це Чернівецький промінь. Ось. І бачимо тут ажіотаж. Люди з дітьми приходять, цілими родинами в пошуках чогось смачненького. Зараз. Доброго дня. Прямий ефір Чернівецький промінь. Прийшли на ярмарок, що шукаєте смачного?
Ну, дещо необхідне, ні, не смачне. Ні, так.
Не продовольчі товари, так?
Не продовольче.
Дякую. Тобто тут... Добрий день. Скільки років?
Не давали ім'я, думаємо, знайдемо господаря і вже господар вибере йому ім'я.
Ось, якщо люди захочуть, ось побачили нас зараз і хочуть взяти собі тваринку, як визначаєте, чи добрі руки, чи не добрі руки?
Ну, то видно, ми питаємося в людей, беремо номер телефону, і через деякий час ми приходимо і дивимося, як наші цуценята чи кошенята, як господарів. Якщо погані умови, то ми забираємо.
Зрозуміло. Тут у вас кицька, бо вона мене вже...
Там кошенята.
Ага, о, дивіться. Дай лапку. Ось таке кошенятко є. Отже, тут на вулиці Садовій можна також взяти собі домашнього улюбленця і, відповідно, вам не буде сумно проводити теплі вечірні літні дні. І ще продавців. Добрий день. Прямий ефір, можете себе прорекламувати, запросити гостей, сказати: давайте тих дівчаток, а ті дівчатки тікають. Це прямий ефір, можете сказати все, що завгодно, запросити, що продаєте, які, можливо, новинки цього року. Ну що, скажете нам щось? Це прямий ефір. Нічого не скажете, що навіть не... Це ж торгівлі, ярмарок, маєте закликати, підходьте. Ну, хазяйка це таке, нам не цікаво хазяйка. Ось бачимо різні хлібобулочні вироби, торти. Бачите, не всі хочуть рекламувати, мабуть, що не знають, що таке ярмарок. От. Бачите, тут така краса. Ідемо далі.
Ось. Так. Багато вже людей. Якщо на попередніх локаціях ми бачили, що майже нікого не було, то тут ми бачимо, що дійсно багато людей, які шукають, що би собі гарно, смачного придбати. Так. Добрий день. Чернівецький промінь в прямому ефірі. Можете себе прорекламувати, запросити людей. Що це у вас, цукерочки, так? З чого вони? А розкажіть по цінам, що, до чого, як.
Це цукерки Меркурій, фабрика Меркурій, цукерки Рокс.
Угу. А з чого вони? Це карамель?
Карамель, да.
Угу. Можете розказати по асортименту, що скільки коштує, що, які тут натуральні всі складові?
Да. На каждой цукерці есть состав, тут, в принципі, все тут є.
Угу. Це вітчизняне виробництво чи ось ці штучки?
Написано. Да, це Черкаська фабрика Меркурій, це <laughs> Смілянський район, село Балаклея виробляє.
Угу. А на Петрівському ярмарку вперше чи вже були?
Вперше, да.
Щодо торгівлі, як є, іде, не йде, поки що чекаєте?
Поки чекаємо.
Зрозуміло. Добре, дякую вам велике. Отже, бачимо, що тут є на різний смак і цукерки. Важко, до речі, ось так ось іти, тому що людей дійсно багато. Ось. Як я вже казав, серед асортименту, який представлений на вулиці Садовій, ось важко дуже йти, тут представлені хлібобулочні вироби, мед, дуже багато меду, ось бачите, дуже багато меду. Ми підходили і питали ціни від 30 гривень і вище, залежно від того, який це мед, скільки його збирали, де збирали і тому подібне. Ось зараз запитаємо чернівчан, що вони думають. Доброго дня, прямий ефір Чернівецький промінь. Сьогодні прийшли щось купити чи поки придивляєтесь?
Ну, прийшла передивитися на все і купити дещо, придбали.
А що хотіли би купити, чого очікуєте взагалі від Петрівського цього року?
Ну, взагалі-то, так як настрій такий, прийшла і на військо кинула кошти, тому що це така зараз справа. Ну, дивлюсь, що нема таких веселощів, але будемо надіятися на краще. А так все придбали, хлібчик домашній.
Угу.
Ну і люди всі, щоб всі придбали, щоб все було в нас добре.
Дякую, гарно вам відсвяткувати, відярмаркувати. Це Чернівецький промінь, ми в прямому ефірі, ми ось бачимо, що навіть риба є. Тут риба.
Соки фреш. Що тільки тут, чого тут тільки нема. Хочу нагадати також про історію цього свята, що з 1780, ну, кінця 1780-х років, скажімо так, бо абсолютно вилетіла цифра з голови, перепрошую. Ось, ярмарок славився дуже великими масштабами. Тобто сюди приїжджали люди з різних регіонів, з різних куточків Європи, а також Сходу. Тут продавали різноманітні предмети, як і такі, що дешеві для повсякденного вжитку, так і предмети розкоші, і, звичайно, що були продукти харчування, такі, як ми зараз бачимо, хлібобулочні вироби, мед. Тобто це дуже масштабне було дійство свого часу. Зараз, цього року ми можемо сказати, що в зв'язку з подіями на Сході це дійство, воно не таке масштабне, тобто немає жодних розважальних заходів, адже, ну, зрозуміло, що зараз не до розваг, тим не менше торгівля триває, як бачимо, що ось тут, на вулиці Садовій, досить багато людей, багато відвідувачів, на відміну від інших площ. Попереду ще площа Турецької криниці, куди ми дуже з нетерпінням хочемо потрапити, адже це те місце, де відбувається, ну, найбільше саме яскравих таких подій. Там очікуємо, що будуть традиційно чеканити монети, очікуємо, що будуть якісь майстер-класи від майстрів, очікуємо дуже багато сувенірної продукції як чернівецького виробництва, буковинського виробництва, так і із інших регіонів нашої держави. Ну, давайте ще трошечки, щоб показати масштаби, ми пройдемося і зайдемо. Я конус ледь не збив, ось такий ось нічого. До речі, бачите, частина вулиці Садової перекрита, тобто якщо ви плануєте кудись їхати, то знаєте, що 9А, така маршрутка тут не їде, вона їде в об'їзд. Власне, щодо перекриття вулиць, ось поки що я не буду в кадрі, ми покажемо вам, що відбувається. Розповім про те, що перекриття вулиць цього року незначне, не суттєве. Пам'ятаємо всі, що минулими роками на це свято центральна площа вже десь з 10-ї була повністю перекрита, навіть з пів десятої, адже були масові гуляння. І в зв'язку з подіями, знову ж таки нагадаю, на Сході, зараз не до цього, і відповідно навіть жодного офіційного відкриття на центральній площі біля ратуші цього року не було. У кінці 18-го, на початку 19 століть це свято воно було дуже масштабним. Відповідно, там починалося воно з 10-ї години, коли виносили прапори, штандарти, коли виносили і йшли вулицями міста урочисто на площі Кримінальній, це де зараз Соборна площа. Ось, ну, власне, чому Кримінальна? Тому що там приміщення СІЗО. Ось, на Соборній площі сучасній, там також говорили очільники міста, так, вони зверталися до учасників ярмарку, вітали їх і бажали вдалої торгівлі. Щодо традицій, то Звичайно, що Петрівський ярмарок, маючи 200-літню історію, він еволюціонував, але в якому плані? В тому, що змінилися локації, де відбуваються, власне, всі торгові заходи. Ось, а тим не менше, він зберіг ту властивість, що сюди приїжджають люди з різних регіонів України. Зараз ми і спілкувалися під час попередніх стрімів із львів'янами, із тернополянами, із Вінниці є, із нашої області є. Тобто люди різноманітні, вони хочуть показати свою продукцію, представити її для наших чернівчан. Відповідно, це свято чернівчан, тому тут нічого ще додати. І до чернівчан ми зараз будемо підходити і питати, що вони відчувають сьогодні і чи задоволені організацією свята. Доброго дня! Прямий ефір Чернівецький промінь. Скажіть, що сьогодні будете купувати? Нічого не будуть купувати, а навіщо прийшли, не знаю. А, добре, питаємо інших людей. Добрий день, Чернівецький промінь, прямий ефір. Що будете сьогодні купувати? Скажіть два слова.
Крістін, скажи ти давай.
Що будете сьогодні? Що шукаєте на ярмарку?
Ну, шукаємо щось цікавого, щось, ну, щось смачного.
Смачного чи?
І смачного, і цікавого, щось для інтер'єру, може, вдома щось цікаве.
Де вже встигли побувати, що бачили, що запам'яталось?
Ну, я тільки що прийшла і, не знаю, дивимось, картину собі купила. <laughs>
А вона з собою у вас чи ні? Десь?
Ні, ну, з собою я лишила в машину, залишила її.
Зрозуміло. А ви із Чернівців?
Так, з Чернівців.
Ось попередні роки було таке більш масштабніше, ну, тоді святкували, але зараз вирішили концерти скасувати. Як ви вважаєте, це правильно? А чи підтримуєте таке рішення ось саме в такий складний час?
Ну, з однієї сторони, так, бо дуже складний час, але і так добре, що зробила, що нема. Ну, і так, і так. <laughs>
Зрозуміло. Дякую вам велике, гарної купівлі, так? Бачимо, що люди приходять, збираються. Знову ще не втомлююсь нагадувати, ось якщо показати кількість людей, людей достатньо багато. Минулі роки ряди розташовувалися на вулиці Івана Франка, на центральній площі, на також театральній площі були представлені різні автосалони і так далі. Цього року ось у нас є карта, бачите, її можна отримати, до речі, на вулиці Кобилянської і в основних точках, де відбуваються заходи. Нагадаю, що на площі Соборній там зараз представлені підприємства вулиці, на якій ми зараз з вами перебуваємо, вже перейшли до вулиці Головної. Тут відбувається продаж хлібобулочних виробів. А давайте обійдемо, так? Тут уже почались на вулиці Головній біля парку, неподалік від входу до центрального входу до парку. Тут, бачите, непродовольчі товари, вироби з дерева, лавиці, різноманітні вже з дивану вже пішли. Тобто, який стрибок від лавиць дерев'яних до Бачив. Лише на Петрівському ярмарку бачимо, що тут багато цікавого. От бачимо наших колег, от зараз в них запитаємо, які в них емоції, що встигли, кого встигли запитати, кого встигли побачити. От зараз обійдемо, там Любов Мочалова і Роман Пилатик. Колеги, привіт! Ми в прямому ефірі. Що бачили, як вам свято, як люди реагують? Ось.
Ну, по-перше, хочу сказати, що на Садовій з самого початку було найбільше людей, тому що ми були в центрі, потім пішли на Садову, то з 10 ранку вже було повно народу. Ну, що можу сказати, що найбільше медівників, медової продукції, дуже багато з різних, навіть з Харкова є люди, тобто ну, надзвичайно багато. Те ще нічого не встигли скуштувати, тому що тільки що і людей ще не встигли запитати, але бачимо, що всі радісні, всі ходять, пробують, дуже подобається. Що хочу сказати, що ті, хто тут торгують продукцією своєю, все натуральне, все вироблене власноруч. Мед, медовуха, дуже багато солодощів, кондитерських виробів саме на Садовій. Ну, поки що все, що бачили. Тут, до речі, є меблі, є ковані вироби, тобто це вже головна вулиця.
Чекаємо від тебе бомбезного сюжету. Ти будеш йти на святкування, на частування ресторанів, та?
Так, ми зараз йдемо. Ми зараз закінчимо на головній працювати, подивимося, що тут є цікавого. Хочу сказати, що, може, ви вже бачили, там є меблі, там є просто такі цілі кімнати облаштовані, можна собі не просто меблі побачити, а вже як воно буде вписуватись в інтер'єр, так.
Ну, тобі гарної зйомки, чекаємо бомбезного сюжету, а ми йдемо далі.
Дякую.
А це Чернівецький промінь. Ми ось зараз висвітлюємо всі події Петрівського ярмарку, вже встигли побувати на... Це, до речі, Роман Палатик, наш оператор. Він разом з Любою Мочаловою сьогодні відповідає за цю частину міста. Ну, а ми відповідаємо за всі, тому що ми ходимо всюди. Були вже на вулиці Кобилянській, були на центральній площі, а були на Соборній площі, на Садовій. Зараз йдемо по головній. Ось тут, якщо ось на Соборній площі було мало людей, то тут я просто, не можу йти. <laughs> Тому будемо, вибачте, ходити по газонах. Ну що зробиш? Ось так. <laughs> Навіть так. Бачимо, тут, ну, якщо ось прошу звернути увагу на цеглу і шлакоблоки, <laughs> я не очікував, чесно кажучи, цього побачити, але, в принципі, будівельні матеріали, вони теж потрібні. Ось, і тут і паркетна дошка, і різноманітні керамічні якісь штуки. Доброго дня! Чернівецький промінь, прямий ефір. Що прийшли купувати з маленьким?
О.
Купили йому вже щось смачненьке?
Ні, поки що ще нічого не купили.
А що збираєтесь, чого очікуєте від свята?
Ну, ми прийшли просто подивитися, що є, які ціни і взагалі так.
Там дуже гарні льодяники, такі Спанч Боб, там, ну, дитині сподобається.
Оглядаємося. Ну, якщо там знайдемо, то обов'язково купимо.
Ага.
Дякую.
Все, вам гарного свята, дякую.
Бачимо, що люди ідуть, люди святкують з кульками різноманітними, і дідусі, і бабусі, і мами, і тата, і дяді, і тьоті, і всі, що хто завгодно. Тому що свято Петрівського ярмарку, воно, в принципі, сімейне, і тут, ну, неможливо якось розділити, що... Нагадаю, це Чернівецький промінь. Ми в прямому ефірі, ми зараз на вулиці Головній, ми висвітлюємо всі події Петрівського ярмарку, і ви можете в прямому ефірі бачити, як це все відбувається. Ось зараз бачимо прикраси різноманітні. Діти з кульками, виноград, дівчата у віночках, прекрасно. Ось яток незліченна кількість, я не знаю, скільки це треба часу, щоб все обійти, все побачити, все спробувати на смак, на зуб, пальцями. Ось тому, бачимо тут різноманітні статуетки також.